Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, ми сьогодні поговоримо про диких тварин. А про яку тваринку? Відгадайте загадку. В темнім лісі проживає. Довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. А зовуть її. Здогадались, діти, хто це? Так, лисиця. Лисичка живе у лісі. Її будинок називається нірка. Лисиця – це дика тварина. Вона хижак. Погляньте, а це дитинчата лисиці. Їх називають лисенята. Давайте зараз розглянемо лисичку. Погляньте, у неї є витягнуте, витончене тіло, подовжена мордочка, загострені вушка, лапи та пухнастий хвіст. Малята, давайте ми сьогодні зробимо лисичку з геометричних фігур. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам сьогодні будуть потрібні трикутнички помаранчевого кольору, але різного розміру, аркуш паперу, серветка, клей та фломастер чорний. Спочатку давайте викладемо все. Візьмемо найбільший трикутник. Це буде тулуб лисички. Тепер трохи менший трикутник поставимо на тулуб. Це буде голова. А загострений трикутничок – це буде хвостик. А найменші трикутнички поставимо на голову. Це будуть вушка лисиці. Тепер будемо все по черзі наклеювати. Спочатку намажемо тулуб лисички клеєм та приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей прибираємо серветкою. Тепер будемо наклеювати голову. Візьмемо хвостик, його намажемо клеєм та приклеїмо до тулуба. А тепер приклеїмо вушка.
Тепер візьмемо чорний фломастер та намалюємо лисичці очі та носик. Малята, погляньте, ось така лисичка у мене вийшла. А ви також зробіть своїх лисичок. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!